Друзі, хто казав, що генератор мигає? Ось подивіться, яка мережа. Ось бачимо у нас реле напруги. Вольтаж скаче куди хоче і як хоче. Я нічого не маю проти, я просто вам показую, як воно є. Так що генератор набагато краще, ніж мережа, якщо вона так скаче. Мені вольтаж. Тепер дивимось на наш зарядний пристрій до акумуляторів. Також він нас мигає, наша лампа на ньому, індикаторна. Також, друзі, послухайте трансформаторну зарядку, як вона працює, сам трансформатор. Бачимо на нашу лампу, вона так продовжує мигати. Подивіться на годинник електронний. Він також мигає. Він працює від трансформатора, в ньому внутрі стоїть трансформатор обичний, який живить наші час... на наш годинник. Тепер також можете подивитися на блок живлення. Також він трансформаторний. Також, друзі, при цьому всьому у нас увімкнені усі наші електропристрої, телевізори у таку мережу. І зараз будемо вмикати на сам телевізор і подивимось, буде працювати чи ні. Зразу можу сказати, що телевізори будуть працювати від такої мережі, тому, тому що в них стоїть імпульсний блок живлення, і він працює на багато високих частотах, тому йому особо воно і не вредить. Йому аби тільки дуже різко напруга не скакала від дев'яноста до чотирьохсот вольт і все. Якщо так буде скакати, то імпульсник також може вийти із строю. А так він буде працювати як потрібно.
Ну а тепер, друзі, я ось вам хочу показати на приборі герцметру. Подивіться, що коїться із герцами. І це мережа. Бачимо, тут скаче і п'ятдесят герц, і від сорока п'яти герц до сімдесяти герц, це максимально. Тому, друзі, будьте обережними і завжди контролюйте мережу свою. Ось бачимо, що робиться із нашим реле напругою. Воно не знає, що йому навіть робити. Також пускач тарабанить. Тому, друзі, краще купіть собі такі пристрої, герцметри, для того, щоб ви могли контролювати мережу. Щоб ви могли завжди знати, що коїться з мережею. Але я все рівно скажу, що хай краще буде так, головне, щоб вона в нас була.